Цьогоріч майже 12 тисяч жителів Чернігівщини, що постраждали від насильства, зверталися до спеціалізованих служб. Про це в ході брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації повідомив Андрій Шемець, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації.
Нагадую ще раз, що в Чернігові працює два денних центри соціально-психологічної допомоги.
Зустріч провели 25 листопада. Посадовець повідомив, що відповідні послуги тим, хто постраждав від насильства в нашій області, надають триденні центри соціально-психологічної допомоги, 6 спеціалізованих служб первинного соціально-психологічного консультування та 41 мобільна бригада.
Мережа і сама робота щодо профілактики попередження в області щорічно розширюється, щорічно додаються нові центри соціально-психологічного допомоги, створюються денні центри, ну і також розширюється мережа мобільних бригад, які надають якісні послуги не тільки на території міста Чернігова, а кожній громади, де вони створені, працюють. І департамент спільно зі всіма колегами працює над тим, щоб вони щорічно збільшували, створювалися і надавали якісні послуги.
Питання зменшення насильства у родинах обговорюється на державному рівні. Вже декілька років з держбюджету фінансують проведення заходів щодо розвитку цього напрямку.
Як і в 2021 році, так і в 2023 Чернігівська область приймала участь в отриманні субвенцій на розвиток спеціалізованих служб попередження насильства. Так, додались в чотири громади, в яких створені центри, це Варвинська, Ніжинська, Борзнянська, Сосницька, та придбано спеціалізований автомобіль для мобільної бригади, це в Корюківській громаді. У 2024 році чотири громади – Варва, Борзна, Куликівка і Короп – отримали субвенції з державного бюджету, а саме це йде на придбання спеціалізованих автомобілів для консультаційних служб. Тому до кінця року маємо надію, автомобілі будуть придбані і вже будуть надавати якісні послуги безпосередньо в цих громадах.
Спеціалісти працюють не лише із постраждалими від насильства. Ведеться робота із кривдниками, зазначає Андрій Шемець.
Як уповноважений орган державної влади в Чернігівській області проводить навчання, і в 2021-2024 році проведено три навчальні семінари. За результатами навчання 131 учасник отримав сертифікат і має право організовувати та проводити програми для кривдників. За 9 місяців 2024 року рішенням суду направлено 49 осіб для проходження програми для кривдників, пройшли програму 22 особи.
25 листопада стартувала і всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». У ході брифінгу Андрій Шемець розповів і про заходи, які заплановані в межах ініціативи.
Будуть проводитись безпосередньо в всіх районах і територіальних громадах засідання дорадчих органів, засідання за круглим столом, дискусії з оборони проблем насильства, семінари та тренінги. Інформаційно-просвітницька кампанія в соціальних Мережах «Ми проти насильства», флешмоб «Діти проти насильства», тематичні літературні та виставки тематичних матеріалів з питань запобігання домашньому насильству, конкурси малюнків, соціальної реклами, фотовиставки серед дітей шкільного віку на теми «Права дитини», «Ми проти насильства», «Скажемо насильству ні», «Ні насильству в сім'ї».
Подібні просвітницькі заходи проводитиме і управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області. Також заплановані візити до проблемних сімей, розмови з кривдниками, лекції тощо. Начальник управління Андрій Зеляк зазначив, завдяки постійній профілактичній роботі кількість повідомлень про вчинення домашнього насильства знизилась.
У нас за останні 2022-2023 роки було збільшення кількість випадків заяв та повідомлень про факти домашнього насильства. В цьому році ми бачимо тенденцію майже на 1500 цих заяв менше. Значить, на сьогоднішній день у нас надійшло 7604 заяви, аналогічний період 2023 року 9023 заяви ці повідомлення з домашнім насильством, серед яких <clears throat> 214 за 2023 рік, 294 подано дітьми. За результатами даних звернень підтверджено 4033 факти домашнього насильства, відповідно, відносно жінок підтвердило 712, 965 фактів відносно дітей та 36 фактів домашнього насильства вчинення дітьми.
До брифінгу доєдналася і Олена Надточій, керівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, що працює в Чернігові. Фахівчиня повідомила, що останнім часом збільшилась кількість викликів щодо домашнього насильства у родинах військовослужбовців, які перебувають у відпустці чи проходять реабілітацію.
Надзвичайно важка робота, дійсно, тому що дуже часто постраждалі не хочуть оприлюднювати факти насильства і можуть не звертатися до поліції, наприклад, а досить мало буде звернутися просто до соціальної служби, тому проводити якісну роботу там дійсно дуже важко. Плюс травматизація дітей надзвичайно важка в таких родинах. Згідно законодавства, якщо дитина присутня при вчиненні насильства, вона вважається автоматично постраждалою, і, відповідно, ми залучаємо службу у справах дітей, і надзвичайно важко працювати тоді, коли не визнають проблему.
Мобільна бригада складається із психолога та фахівця із соціальної роботи. Протягом цього року дана служба відреагувала на понад 1000 повідомлень. Більше половини з них повторювались, зазначає Олена Надточій. У ході брифінгу жителів Чернігівщини закликали повідомляти про випадки насильства. Андрій Шемець нагадав про гарячу лінію, на яку можна зателефонувати у будь-який час доби.
Працює гаряча телефонна лінія за номером 1547, цілодобово, безкоштовно. На неї можна звернутися з питань домашнього насильства, протидії торгівлі людьми, насильству за ознакою статі. Не тільки, якщо за цією гарячою лінією надаються послуги як і психологічні, так і соціальні, можна звернутися, отримати перенаправлення, якщо безпосередньо урядова гаряча лінія не вирішує, ну, відповідно до цих органів, які опікуються цим питанням.